Я вітаю всіх учасників батьківського клубу «Будьпоруч». Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як можна проявляти любов до своїх дітей. Існує 5 мов кохання. Дуже часто наші діти звертаються до нас з образою, що їм здається, що ми їх не любимо. А ми, в свою чергу, вважаємо, що діти невдячні, тому що ми для них стільки робимо і подарунки, і час, проведений разом, і допомога, але дитина скаржиться, що її не любить. І чому саме таке відбувається? Існує 5 мов любові. І якщо, зараз я їх назву, якщо ви розмовляєте з своєю дитиною, а що саме розмовляєте, робите щось для неї, ні на її мові любові, то вона цього не відчуває, їй здається, що ви її не любите. Існує 5 мов любові. Перше – це слова підтримки і похвала. Друге – це безпечні дотики чи будь-який тактильний контакт. Це друге. Третє – продуктивно проведений якісний разом час. Четверте – допомога. І п'яте – подарунки. І буває таке, що коли дитина, тобто є 5 мов любові, це зрозуміли, а тепер уявіть собі, ваша мова любові, наприклад, дотик. І вам дуже нравиться, подобається до дитини торкатися, обіймати, бути поруч з нею. А у вашої дитини її мова любові, наприклад, похвала. І треба через вушки слухати, чути, що ви її хвалите, що ви до неї звертаєтесь, що ви її підтримуєте. І ви робите все, що на ваш погляд буде показувати, що ви її любите, дитинку, а дитина сприймає, що ні, вона не отримує те, що вона хоче. Ну, це може, знаєте, як такий образ, як два іностранця, іноземця, да, які розмовляють на різних мовах. І тому дуже класно буде чудово, якщо ви зрозумієте мову, основну мову любові своєї дитини і будете до неї проявлятися через цю мову. Заодне, якщо ви зрозумієте і те, яка мова любові ваша, <laughs> це теж дуже класно, ви зможете з своїми близькими людьми Сказати їм про це і сказати, що я дуже вдячна, коли ти там мене обіймаєш, чи я дуже вдячна, коли ти даруєш мені подарунки. Дивіться, 5 мов любові. Головна із них одна, але ви можете проявлятися, і це класно, якщо ви будете проявлятися по відношенню до своєї дитини з цими всіма 5 мовами, розумієте? Але оця головна, вона повинна бути в пріоритеті, її повинно бути много, багато. І так, ще раз називаю. Перше – слова підтримки, похвала. Друге – дотик, безпечний дотик, тактильний контакт. Третє – продуктивний час, проведений разом з дитиною. Четверте – допомога. І п'яте – подарунки. Сьогодні ми з вами, і ще, да, перед тим, як перейти до першої мови любові, я хочу вам сказати, якщо ви зрозумієте головну мову своєї людини, своєї дитини, то це вам дасть дуже гармонійні стосунки, і ви будете краще розуміти один одного. А це хорошо, це класно, коли дитина розуміє вас, а ви розумієте її. І так, сьогодні я хочу розказати вам про першу мову любові. Вона називається похвала, підтримка. І що можна сказати? Поговори зі мною. Поговори зі мною або слова підтримки і похвала. І так, слова – це потужний інструмент спілкування, так? Особливо, коли ми проявляємо любов. Такі слова, як ти гарно виглядаєш, так? Я тебе люблю, я пишаюся тобою, в тебе так класно це вдається. Тобто, коли ми з вами вже на нашому спілкуванні я вам розказувала про описову похвалу, так? Що хвалити дитину треба, що це піднімає самооцінку. Так. І ось ця перша мова любові, яка <laughs> називається слова підтримки, похвала або поговори зі мною, вона якраз і заключається в тому, що ви описово хвалите свою дитину, що ви звертаєте на будь-які досягнення, маленькі досягнення, але ви в захваті, ви їх хвалите, ви на це звертаєте увагу і через слово, тобто інструмент першої любові, першої мови любові, це слова. Тобто через слово ви це кажете дитині. Ви її підтримуєте через слово. Ви звертаєте на увагу на те, що в неї виходить, і теж через слово це кажете. Ви просто проявляєте свою любов, я тебе люблю, ти мені дуже як це сказати, я дуже рада, що ти в мене є. Тобто все, що можна сказати дитині через слово, ми кажемо. Далі. Дуже класно проявляється ця мова через те, що ви можете називати свою дитину будь-яким домашнім ім'ям. Наприклад, моя бусинка, моя лапочка, лапатулечка, тобто якесь таке особливе ім'я, яке ви дали дитинці, помимо її імені, воно ласкове, ласкаве, воно притаманне тільки вашим відносинам. Тобто ви називаєте її лагідним, якимось таким домашнім ім'ям. Далі. Можна також і писати записочки такі любові, да, записочки називає дитинку, проявляє, що ви її любите, кажучи це не тільки через слово, але можна ще й писати. Наприклад, якщо дитинка вже вміє ваше читати, і вона йде до школи, і вона відкриває свій рюкзачок, і там бачить, що там матуся написала їй маленьку записочку. Я тебе дуже люблю, моя лапатулечка, і хай в тебе все буде гарне. Ви знаєте, взагалі, це материнське благословіння – це така сила. І якщо з дитинства привчити дитину в такому доброму побажанні гарного дня, яке буде йти від вас, я вам скажу впевнено, що дитина тоді точно, точнісінько впорається зо всіма випробуваннями, які в неї будуть, <laughs> коли вона буде постигати це життя і йти постигати нове. І так, як хвалити дитину? Робіть це щиро. Тобто, коли ви бачите, що дитина щось зробила, ну, наприклад, прибрала свою кімнату, кажіть і описуйте: класно, ти зараз поскладала свої там іграшки, чи поскладав свої шкільні принадлежності, <laughs> не можу згадати слово. Добре, ти застелила свою постіль. Тобто, розумієте, ви описуєте щиро, а щиро це ще означає, що якщо дитина, наприклад, тільки прибрала свої іграшки, а ви кажете: Боже, яка чиста кімната, як все прибрано, тобто ви не щирі, ви перебільшуєте. От перебільшувати не треба. Описуєте щиро від всього серця, хвалить вашу дитину за те, що вона зробила. Описова похвала, ми про це з вами казали. Далі, хвалить її, да, от щиро і за конкретні дії. Це теж відноситься до описової похвали, і ви розумієте, вона встраюється, ця описова похвала, в першу мову любові, яка є, це поговори зі мною або слова підтримки. Розумієте? Далі. Іноді можна похвалити дитину Не тільки за те, що вона зробила, а за те, що вона намагалася, так? Що вона старалася. І навіть якщо дитинка зробила це не дуже класно, як це зробили би ви, наприклад, помила посуд, там, підмила, але дуже важливо похвалити її за це, за її зусиль, за те, що вона намагалася це зробити. Розумієте? Вона буде це робити частіше, і через певний час вона прийде до класного, до, скажімо, ефективного виконання цього обов'язку. А якщо ви зразу, коли дитина щось перший раз зробила, там, по домашнім справам, і ви їй починаєте: отут погано помита, отут треба так, от дивись, як матуся робить, і така, знаєте, свекруха. У дитині просто не буде бажання щось робити. От зрозумійте, що коли ти щось робиш перший раз, це взагалі завжди не ідеально. І це треба признати. Але якщо тобі ходять і тичуть тобі пальчиком, що тут не так і тут не так, то в тебе пропадає бажання щось робити. Дивіться, дуже класно, дуже здорово буде, якщо у дитині вашій буде бажання щось робити по дому. Тому ця мова, перша мова любові, підтримка, похвала. Коли дитина щось зробила, ми з вами, як мудрі батьки, ми з вами хвалимо, хвалимо за зусилля, хвалимо за те, що в неї вже вийшло. Так? І ще класний такий до вас рекомендація: хваліть свою дитину, коли це чують інші. Тобто зайшла ваша сусідка, ваша подруга, і ви хвалите: Боже, в мене така дитина золота, сьогодні такий мені сніданок приготувала, такий чайок мені зробила. Тобто звертайте увагу на те, що дитинка для вас зробила, хваліть її і хваліть її під час, коли це вона чує, а ви розказуєте іншим. Ось так. І коли батько приходить, татко з роботи, а ви, наприклад, весь день пробули з дитиною, теж обов'язково, щоб дитинка почула, похвалить її. Так. Ну так все. Це перша мова любові дитини, яка називається похвала, підтримка і поговори зі мною. Да? Іноді дитинка просто приходить зі школи і каже: поговори зі мною. Значить, треба поговорити, вислухати її і дати слова підтримку. І так, і ще таке маленьке маленький нюанс: якщо у вас дитинка вже більш доросла, підліток, то підлітка не треба хвалити, коли це чують її друзі. Тому що вони ж хочуть бути дорослими, самостійними, і вони можуть цього соромитися. Тобто підлітків всіх можна хвалити, <laughs> все нормально, але підлітка, коли є рядом його друзі, вам хвалити я не рекомендую. Тому що вони соромляться таких проявів з боку батьків. Це був перша мова любові. Я в наступному відео розкажу вам про наступні мови любові, а потім ще розкажу, як саме зрозуміти, яка мова любові є саме у вашої дитини. Хай вам щастить і до нових зустрічей!